Я так розумію, що є вже на зв'язку владика. Владико, чи чуєте ви нас? Доброго вам вечора.
Так, добрий вечір. Я вітаю нашу Україну тим, що я можу спокійно виходити в ефір і спілкуватися з Україною.
Владико, на жаль, з такого не дуже хорошого питання мусимо вас турбувати. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте те, що сталося сьогодні в Криму, і наскільки взагалі зараз безпечно священникам, ну, проводити парафії, взагалі, ну, назвімо це так, працювати, і наскільки безпечно вірним ходити в храми в Криму? Вашим вірним?
Знаєте, ми з вами багато разів спілкувалися і виходили в ефір під час всіх подій, які відбувалися в Криму. Я ніколи в житті не загострював штучну ситуацію, щоб привернути до себе увагу. Але сьогодні я можу офіційно заявити, що мені, моїм священникам, дружинам моїх, моїх священників, дітям загрожує небезпека. Те, що сьогодні відбулося в Криму, є не тільки порушення міжнародного права, не тільки порушення тієї Конституції так званої Республіки Крим, яка гарантувала рівне ставлення. Це є виклик моралі, виклик суспільству. Коли зірвано недільне богослужіння, коли під час неділі, під час, коли у всіх церквах відбувається богослужіння, зроблено бандитський напад на парафію Святої Покрови в селі Перевальному, коли під час цього бандитського нападу е, страждає вагітна жінка, страждає е, донька е, протоієрея Івана Катькала, яка, е, яка хвора на церебральний параліч, коли із храму викидаються речі, це є не тільки аморально, це є виклик всьому суспільству і всьому світові, яке сьогодні зводило молитву до Бога, прославляючи його світло Христове Воскресіння. Тому що неділя є мала Пасха.
Владико, зрозуміло, скажіть, будь ласка, чи ви ведете якісь переговори з кримською владою там на півострові, чи, можливо, ви з міліцією ведете, ну, ну, тобто звертаєтесь до міліції з приводу того, що сталося, чи вже порушена кримінальна справа, і чи, власне, кримська влада якось реагує на це, чи вона обіцяє вам забезпечити, ну, можливість проводити богослужіння в храмах?
Єдина людина, яка мала право гарантувати мені, моїм вірним, моїм церквам, моїм священникам безпеку, був Ігор Стрілков, який двадцятого березня викликав мене в Раду міністрів і надав мені гарантійний лист про те, що мені, моїм вірним, моїм церквам не буде загрожувати безпека. Тепер Він також гарантував тоді, що не з Андрієм Щекуном, не з Анатолієм Ковальцем, які знахо-, які були зник, які зникли, що з ними нічого не коїться. Свої об-, зобов'язання він виконав. Він мені казав, що лист гарантійний, який він мені дає, він узгоджений з патріархом Кирилом. Сьогодні, на превеликий жаль, його нема в Криму. І ті, хто намагаються діяти протидійно, руйнуючи православні храми Київського патріархату, загро-, які е, сьогодні е, загрожують своїми прямими діями е, життю священника, е, вони е, виступають проти всіх домовленостей, які колись були. Що стосується кримської влади, протягом тижня я не можу зустрітися з керівниками кримської влади. Мене непокоїть той факт, що сьогодні е, е, мене проінформували в п'ятницю, що вісімнадцятого квітня е, Рада, Верховна Рада Крима, бивша, прийняли, прийняла рішення про те, що е, змінена форма оренди приміщення в місті Сімферополі по вулиці Севастопольська, сімнадцять. З мене вимагають велику суму коштів. Щоб ви зрозуміли і помножили, це тридцять шість гривень квадратний метр на тисячу чотириста квадратних метрів як приміщення, яке я займаю. Тобто економічним шляхом мене намагаються вигнати з того приміщення, в якому церква знаходилася двадцять років. Щодо дій міліції, сьогодні три рази треба було дзвонити в так звану кримську поліцію, щоби хтось приїхав і хтось почав фіксувати беззаконня цих людей в камуфляжі. Точніше сказати, бандитів в камуфляжі. Після третього разу вони приїхали, але вони не зафіксували жодного факту щодо погрому церкви, щодо руйнування майна, щодо угроз, які лунали в адресу священника і його родини, і парафіян.
Угу. Владико, Владико, мусимо завершувати.
Ніщо. Да.
Останнє питання. Як ви тепер збираєтесь убезпечити своїх підопічних, ну, священників, які там працюють? Чи далі вони там будуть працювати, чи все ж таки і так само ви, чи е, буде безпечніше перевести їх кудись на материк?
Значить, питання, питання сьогодні стоїть так. Жоден з нас не буде виїжджати на материк. Якщо держава Україна, якщо ще така існує, декларує, що вона захистить всіх тих, хто знаходиться на окупованій території від загрози смерті, насильства і інших протиправних дій, хай держава Україна виконає своє зобов'язання. Ніхто з нас не буде уїжджати з Криму. Якщо міжнародні місії, О Б С Є і решта не бачили беззаконня, які чинилися по відношенню до Київського патріархату, вірних Української православної церкви Київського патріархату, українців в Криму двадцять років, хай побачать.
Дякую вам. В нас був на телефонному зв'язку владика Сімферопольський Кримський Климент.